Чисте інтонування, ансамблювання у співаків. З чого почати, якщо у хористів з інтонацією проблеми? Частина друга. Без мудрування нотною грамотою. Цей блог особливий тим, що ми створили його разом. Спасибі за коментарі і цікаві ідеї. Отже, з попереднього відео ви знаєте, що завдання номер 1 – це щоб хорист відчув, що його голос може змінювати висоту звучання, підлаштовуватись під запит виконання. Неважливо, низькі ноти, середні ноти чи високі ноти його діапазону. Як до цього прийти без нотної грамоти? Порада від Миколи Борща. Згідно Фейсбук, це викладач Ніжинського музичного училища імені Левка Миколайовича Ревуцького. Дану методику він використовував, працюючи на музпеді Ніжинського педагогічного університету імені Миколи Васильовича Гоголя та у загальноосвітній музичній школі. Отже, пан Микола говорить, коли проходили хормейстерську практику роботи в школі, навчаючись у Київській консерваторії, то професор Равінов Олександр брав хлопчика, гудошника, і запитував: «Вася, ти чув, як кує зозуля, кукушка?» Відтворював звуки ку-ку у першій октаві сі-соль. Хлопчик відразу повторяв, бо це не просто інтервал, а голос природи. Потім каже: а тепер співає менша сестричка і грає, і показує фальцетом у другій октаві мі-до. Хлопчик відразу точно повторює. Професор знову каже: а тепер, Вася, слухай, як кує маленька доця зозулі, і грає ще вище, у третій октаві ля-фа, все по великих терціях, і дитина знову відразу співає, бо професор не мудрив нотами, музичною грамотою, а відтворював звуки природи. Ми, студенти, були вражені. Це прекрасний коментар. Щось схоже використовувала в музичній школі, коли приходили зовсім малесенькі дітки, і потрібно для них було пояснити, як це так нотка висока, нотка низька, нотка середня. Говорила, що ось дивися, зараз ніби як ведмедик якусь співає свою мелодію, як він буде співати. І ми брали такі низькі ноти діапазону, потім високі нотки брали, як пташечки співають. І згідно з паном Миколою і разом з тим з Равіновим Олександром, професором, що ось таке пояснення працює якнайкраще, тому що це звичне нам природа. Наступний коментар від пані Юлії Денисенко. Теж цікаво буде почути ваші відповіді на ці питання. Зі свого досвіду склалося враження, що гудків дітей чи підлітків, навіть не надто посидючих і мотивованих, значно легше розспівати, ніж дорослих, хоч і дуже зацікавлених. Особливо добре нові діти починали ловити мелодію, коли з хором вивчали колядки перед Різдвом. Проте з дорослими не так просто, принаймні у мене дві основні проблеми. Людина дуже чутливо реагує на зауваження, навіть у якійсь формі, у м'якій формі сформульованого починається хвилювання, обурення, інтонації і ритм летять шкереберть, стає ще гірше, ніж до того, робити ці зауваження чи ні. Як можна виправити стрій, якщо один чи кілька хористів збивають всіх решту?
Згідна з вами в тому, що в якійсь мірі з дітьми працювати легше, ніж з дорослими. Чому? Я так думаю, через те, що діти більше довіряють, вони більш м'які на послуг, більш швидші. Ну, це все впирається в довіру. Але з іншої сторони, дорослі співаки, вони можуть бути більше мотивованими. Тому палка з двох кінців. Але, звичайно, в дитячому віці певні комплекси пропрацьовувати легше, ніж в дорослому віці. Тепер щодо зауважень. Таких, можливо, от саме чутливого реагування, коли співак недостатньо добре співає, в мене не було. Але я мала конфлікти на рівному місці, коли співак вже починав співати добре. Я поясню, наприклад, прошу, співак добре вивчив, наприклад, партію альта, а я прошу заспівати партію тенора під час співу, під час служби, наприклад, під час богослужіння. Я поясню себе, тому що коли хор звучить, я відчуваю, не вистачає, наприклад, того тенора, от не вистачає цього місця, цього голосу, потрібно підсилити. І співак на мене ображався через те, що він добре знає свою партію, а я прошу його співати іншою партією. І розумієте, да, мені потрібно було почути оце відношення співака до моїх слів, тому що моє відношення до мого прохання було наступним. Хормейстер, диригент ніколи не попросить підсилити партію, якщо він відчуває, що співак слабкий і в нього це не справи, він не справиться в цьому. Тому з моєї сторони це навпаки був такий як респект, яка така повага до людини, тому що я підкреслюю те, що вона може, там, чи він, неважливо, да, співак чи співачка. Ось. Ось таке. Тепер щодо того, здавати зауваження чи ні, однозначно давати, тому що це ж якість звучання. Але, можливо, якщо співаки не сприймають ваше зауваження, тоді варто, щоб ваші слова вони почули просто з інших вуст, наприклад, від інших співаків або, можливо, від іншої людини, яка є теж авторитетною. Цікаво, до речі, буде прослухати коментарі підписників щодо цього. І наступне питання, друге питання. Чоловік з низьким діапазоном при відсутності ведучого баса не ловить тон жіночого складу. Співати дуже хоче, смиренна, старанна людина, але щодо співанок проблема з часом, реальна. Чи існують якісь чарівні прийоми, щоб людина для себе змогла навчитись попадати в тон? Якщо не існують, то сприйму як належне, але раптом ви знаєте. Дуже поширена проблема, насправді, зараз, коли є така нестача, я думаю, в багатьох хорах саме з чоловічими партіями, з чоловічими голосами. Тут, знову ж, цікаво буде почитати коментарі підписників, поради. Я б сказала, що, знову ж, з власного досвіду, Пробувати давати йому солірувати, можливо, якийсь «Господі помилуй» ось в інтернеті знайти, де буде соліст, не важка партія соліста, і підходити по діапазону, по теситурі, і інші учасники хору зможуть вивчити мелодію хору, щоб, типу, хор співав свою партію, а цей ваш бас солірував. Або, наприклад, піснь Богородиці «Величи душа моя Господа», дуже поширена, от «Величи душа моя Господа». Теж знайти в інтернеті багато є записів різних тональностей, підібрати, що для нього буде краще, і вчити його з запису. Можливо, ось так спробувати, якщо просто важко перейти на жіночий склад, на звучання жіночого хору. Наступний коментар щодо гудіння в хорі. Пані Юлія Олексіївна Симончук радить, ділиться свого досвіду. Були такі діти і в мене. Спочатку просто приходили і сиділи, слухали. Я не примушувала співати, потім вони хотіли повторити пісню, не виходило, але виходили розспівки, і це теж їх надихало. Я весь час підбадьорювала, згодом діти стали тримати партії, згодом це через років 3. Да, до речі, це теж справді працює, тому що коли діти слухають і відтворюють, але беззвучно, в цей момент працюють така ще є штука, як м'язова пам'ять, така річ, і таким чином от вони запам'ятовують і їм стає легше це відтворювати. Тому дуже цікава справді порада, от м'язова пам'ять, нею теж варто користуватися. Теж наступний коментар від Ірини Гончарук. А є рекомендації, як працювати, якщо немає фортепіано. Рекомендації є, можна пробувати вчити з записів інших хорів таким чином, або з вашого власного голосу, ну, типу, найпростіше. Наступний коментар від Лілії, мій топовий прихильник, як показує Фейсбук. Ось. І пані Лія радить, зі свого досвіду скажу, що дуже важливо звертати увагу на дихання і вокальну позицію учня. В Ютубі є дихальні вправи, там для діток, але я дещо використовувала для дорослих, щоб краще пояснити. Останній раз, коли пояснювала людині, як тримати дихання, то порівнювала це з тим, ніби ти тримаєш рамку з медом і бджолами на руках перед собою. Чоловік має пасіку. Так, це теж дуже допомагає боротися з фальшивим інтонуванням і взагалі потім надалі допомагає. Хтось мені казав, що дихання – це все в співака. Я трошки згідна з тим і не згідна, але це важлива річ, яка потім допоможе і в інтонуванні, і в силі звучання. Тому дійсно можна в Ютубі проглянути, потрібно в Ютубі проглянути вправки, якщо не знаєте про них, обов'язково дізнайтеся, обов'язково працюйте.
І наступний коментар – це коментар від моєї бабусі. Як же ж працювати над фальшивим співом без нотного мудрування, без цього всього такого розспівання, вона радить наступне. Каже, в давнину люди постійно співали. Каже, село співало завжди, виходило ввечері, особливо там літом, на вулиці виходили люди і співали. Щоб побороти фальшивий спів, треба співати. Ось і я вам теж раджу співати, слухати хорошу музику, поділіться, яка музика вам подобається. Цікаво знати ваші вподобання, обов'язково, які хори вам подобаються, це буде взагалі прекрасно. Співаємо, працюємо, надихаємося. Тому що якщо в хориста нема натхнення, або в хориста є проблеми, регент, диригент, хормейстер може це вирішити. Але якщо в регента нема натхнення, то це біда вже і для всього хору, і для його майбутнього. Тому що регент повинен хотіти змінювати, міняти, покращувати, вчити щось нове, краще і вимагати цього від співаків. Тому працюємо далі.